Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні робимо ось такі от кульки із картопляного пюре. Вони і хрусткі, всередині із сиром, який тягнеться, і дуже смачно підходять для святкового столу як закуска. Тут у мене вчорашнє пюре картопляне, заправлене маслом. Переминаю картопляне пюре для того, щоб було ніжніше. Також додаю три столові ложки крохмалю. Крохмаль беремо будь-який, який є тільки у нас вдома. Також беремо улюблений твердий сир, обираємо той, що тягнеться. Приблизно половину з цього я натерла на дрібну терку сиру. А тепер потрібно перемішати всі інгредієнти. Такі кульки дуже чудово підходять до будь-якого соусу або просто кетчупу. Виходить чудова закуска на святковий стіл або ж легенький перекус для діток. Ці кульки сподобалися всій моїй сім'ї. Робила їх вперше, але точно не востаннє. Поки я все перемішую, поставте лайк та підпишіться на канал. Не забувайте натиснути на дзвіночок, так вам прийде сповіщення про моє нове відео. Після того, як перемішали все до однорідності, будемо робити кульки. Злегка змочивши руки водою або ж олією, формуємо кульку. Кульку робимо невеликого розміру, щоб добре прожарювалась і не розвалювалася. За цим рецептом кульки добре тримають форму. Можете не переживати, що вони потріскають чи порозвалюються. Вони виходять просто ідеальними. Ось така у мене вийшла порція. Тут приблизно п'ять середніх картоплин. На просторах інтернету є дуже багато рецептів оцих картопляних кульок. Сьогодні я вирішила зробити два способи. Перший спосіб це у мене буде обвалюючи картопляні кульки в борошні, а інший у паніровочних сухарях. Обвалявши кульку в борошні, ще раз її прокатуємо у руках для того, щоб забрати зайве борошно. Інший спосіб у мене буде в паніровочних сухарях. Олію ставимо розігріватися на середній вогонь у каструльці із товстим дном.
У кип'ячу олію кидаємо кульки. Спершу обжарюю ті, що в борошні. Допоки жаряться кульки, я зроблю заправку для кульок, які обвалювала в борошні. Тут у мене три зубчики чеснику на мою порцію і трішки олії. За допомогою шумовки виймаємо кульки. Як бачите, вони досить хорошого кольору виходять у нас і печуться зовсім недовго. На серветку кульки не викладала, та й не потрібно. Кульки не є зовсім жирними, вони виходять хрумкі ззовні і тягучі м'які всередині. Поливаємо заправкою з чесника і олії. Після того, як полили заправкою з чесником і олією, кульки стають набагато м'якші, немає хрумкої скоринки. Але раджу цей спосіб спробувати також, він дуже виходить смачним. Кульки неймовірно смачні. Кульки у паніровочних сухарях обжарюємо також. В паніровці вони вийшли дуже хрумкі, подаю їх із чесниковим соусом. А ті, що обвалювала в борошні, виходять більш ніжні, але все ж не менш смачні. Спробуйте обов'язково ці два способи. У мене все. До зустрічі в наступних відео.